Сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю та оселилися у Луцькій громаді, рятуючись від війни, сьогодні видавали павербенки, технічні засоби для пересування, навчальні інструменти, ліки, дитяче харчування. Переселенка Юлія Богдан із дочкою Ангеліною прийшла по пакунок з допомогою в управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. На початку повномасштабного вторгнення, розповідає жінка, разом із рідними тікала із Ніжина, що на Чернігівщині.
На кінці березня обстрілювали, в тому числі наш будинок обстріляли. Що мені запам'яталось, так це дуже іграшка, дуже гарна для дитини, подушечка. Продуктові набори були.
Із червня минулого року надають допомогу в рамках проєкту «Спільно», що реалізується з фондом ЮНІСЕФ сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю і втратили домівки через війну, розповідає начальниця відділу управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тамара Бондарук.
Спеціалісти нашого управління роблять певні такі відповідні скринінги потреб цих сімей. Це індивідуальна допомога, тобто відповідно до, до потреб і стану здоров'я кожної дитини. Це йде і забезпечення також, і надання консультацій, там, спрямування, супроводу цих сімей в межах громади.
Постіль, продукти харчування, посуд, все ж, все ж необхідно було. Нам допомагали дуже.
Вже ми тут отримували допомогу для дитини. Тут у нас вже були там е, іграшки були, і він дуже-дуже задоволений. Коли ти приїхав з однією сумкою речей, то понятно, що у нас нічого геть не було. Зараз я б сказала, що все-таки все, що необхідно, у нас зараз все є.
Під час соціальної акції для діток з інвалідністю влаштували розвивальний майстер-клас. За словами начальниці відділу Тамари Бондаренко, у рамках програми охопили сто двадцять чотири сім'ї. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.